Серед розмаїття місць, де навчаються і розвиваються діти Броварів, є чудова школа – школа мистецтва, де звичайні діти здійснюють свої прекрасні і високі мрії. І слова архітектор, художник, артист, композитор стають для них долею. А ще більш палітрою різноманітних і яскравих дитячих вражень про конкурси, репетиції, фестивалі та концерти. Ошатна будівля із затишним двориком зустрічає, проводжає гомінкі й галасливі потічки дітей і дорослих щодня, без перерви й вихідних. Лишень відкрийте двері, і ви опинитесь у бурхливому водограї творчої енергії трьох царин – музики, хореографії та образотворчого мистецтва. Головні особи в школі – це наші учні, їх таланти і розвиток, бажання бути успішними, зрозумілими та почутими. Підібрати ключики до кожного прояву цікавості, не зім'яти невпевнені поштовхи душі, насправді зрозуміти, підтримати і дати взлетіти – ось педагогічна філософія викладачів-наставників. Тому найцінніше в нашій школі – це атмосфера. В атмосфері творчості і взаєморозуміння проходить нелегкий шлях мистецького навчання, щоденна праця, самовдосконалення, роздуми, пошуки. І кульмінація цього шляху – концерт, вернісаж, виступ перед батьками і друзями, а далі фестивалі, конкурси, творчі подорожі. Чисельні перемоги наших учнів в міських, обласних, всеукраїнських і міжнародних конкурсах, як завжди, надихають нас. Юні лауреати – це наша гордість і здійсненна мрія, підкорена вершина та радість батьків і вчителів. Лишень увійдіть на сторінку школи у Фейсбуці, і ви побачите величезну кількість дипломів, кубків і подяк. Але цей мирний, яскравий і гармонійний світ дитячої мрії боляче вдарила війна. Пронзила, поранила, але не зламала його. Гіркий смак тривог, страхів і втрат ми переживаємо з усім народом України і також намагаємося бути незламними.
Під сигнали тривоги ми спускаємося в укриття, щоб продовжити там урок. Разом з усіма українцями збираємо допомогу у шпиталь і пластик для медичних переробок, створюємо лоти для аукціонів, збираємо донати на концертах і виставках. І кожного разу згадуємо, вклоняємося і дякуємо. Бо мріємо і віримо в повернення наших татусів, дідусів і братиків, і нашої Марини Олегівни, що не залишила своїх учнів, а пішла їх захищати. Тому найголовніші, чуттєві і вдячні проєкти цього року присвячені нашим захисникам. Сила духу на полотні, портрети новітніх героїв. Таку назву мала виставка з сорока трьох портретів, що юні художники малювали з фотографій загиблих захисників, діючих військових, полонених і звільнених з полону воїнів. У глядачів завмирало серце, коли вони бачили посмішку крізь сльози матусі, що в дитячому малюнку впізнала свого сина. Або вдячність воїна, що повернувся з полону і побачив себе молодого і веселого, яким його зобразила незнайома з ним двадцятирічна художниця. Цей проєкт запросили і експонували в Музей миру, обговорювали в медіа, а ми пишаємося нашими юними митцями-патріотами. А хто з вас ще не відвідав унікальну виставку картин копій Марії Примаченко в міському краєзнавчому музеї? Поспішіть, вона ще триває. Її унікальність в тому, що велика кількість робіт всесвітньо відомої художниці загинула від російської ракети в рідному Іванкові ще в дві тисячі двадцять другому році. А наші юні таланти відродили точні в кольорах, деталях і розмірах картини, консультувались з науковцями, мистецтвознавцями і дали нове життя образам художниці, наповнили їх сяйвом своєї душі і серцях всіх, хто на них дивиться. Ми безкінечно пишаємося і радіємо творчим успіхам наших талановитих танцюристів та їх педагогів-хореографів. Цей навчальний рік був плідним, творчим і багатим на здобутки. Кожен з колективів виступав з концертами, перемагав, блискуче презентував нові композиції, а педагогічна майстерність викладачів поширювалась всією країною на майстер-класах. Один з найяскравіших виступів – це фінал Всеукраїнського фестивалю конкурсу хореографії імені Павла Вірського, де колектив «Феєрія» пройшов горнило з тисячі колективів з усієї країни за право вийти в фінал і танцювати на сцені Національної опери.
В нашої школи утворилися тісні творчі зв'язки з колегами культурних, освітніх і творчих колективів. Ми граємо, співаємо і слухаємо поезію на мистецьких зустрічах в бібліотеці. Збираємось на концерти молодих артистів-студентів та знаних музикантів з мистецьких академій Києва. А Київський столичний університет імені Бориса Грінченка присилає до нашої школи студентів на педагогічну практику. Величезну підтримку має школа мистецтв від батьків своїх учнів. Ми дякуємо вам за підтримку і критику, за те, що ви не шкодуєте свого часу, уваги, грошей і ставите вірні акценти на шляху розвитку і мрій своїх дітей. А наш творчий звіт-концерт продовжується. І якщо ви мрієте, щоб у душах всіх дітей горіли мистецькі вогники, підтримайте нас.